Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Час, де технології розвиваються, але така звичайна річ, як флешка, є незамінимою річчю для багатьох. Тож сьогодні незвичайний огляд. Подивимось на jumpdrive S47 об'ємом 256 ГБ з високою швидкістю читання файлів та шифруванням. Якщо вам, друзі, цікаво зараз побачити огляд на цю флешку, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео і підтримайте обов'язково наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Флешка має стандартний зовнішній вигляд, але виконана без традиційного корпусу. Це рішення спрямоване на те, що при підключенні до ноутбука чи ПК корпус не стирчав, що дозволяє уникнути випадкового зачеплення та поломки пристрою. Ця мікрофлешка виготовлена з пластику, має корпус моноблок. Для зручного вилучення на корпусі передбачена смужка під палець, що полегшує маніпуляції з флешкою. Її вага трохи перевищує 2 грами, тому вона легка і займає мінімум місця.
Це особливо корисно для фотографів та інших професіоналів, які часто мають справу з флеш-накопичувачами. Адже компактність і зручність є важливою перевагою цього пристрою.
Крім того, ця флешка ідеально підходить для використання зі смартфонами завдяки своїй короткій довжині. Купивши перехідник з USB на Type-C, не можна легко підключити флешку до смартфона для швидкого перенесення файлів. Це особливо корисно для блогерів, які постійно створюють великий обсяг контенту, що швидко заповнює пам'ять пристрою, а також в поїздках, коли ви робите багато фотографій та відео на смартфон. Немає часу сортувати чи видаляти файли, а пам'ять заповнюється дуже швидко.
Така флешка дозволяє швидко розширити доступний простір.
Ця флешка має об'єм пам'яті 256 ГБ, що дозволяє зберігати велику кількість файлів, включаючи фотографії, відео, документи та інші дані. Ще на ринку доступні моделі на 64 та 128 ГБ. Інтерфейс USB Type-A забезпечує сумісність з більшістю ноутбуків та ПК. Використання стандарту USB 3.1 Gen 1 дозволяє досягти швидкості передачі даних до 5 ГБ в секунду, що значно перевищує можливість старіших стандартів USB. Флешка має максимальну швидкість читання до 250 МБ в секунду і максимальну швидкість запису до 60 МБ в секунду. Це означає, що дані можна зчитувати з флешки набагато швидше, ніж записувати на неї. Висока швидкість читання дозволяє швидко отримувати доступ до великих файлів і запускати їх без затримок, що зручно для перегляду відео, роботи з великими документами або копіювання даних з флешки на інші пристрої. Швидкість запису до 60 МБ в секунду, хоча і нижча, ніж швидкість читання, все ж забезпечує достатню продуктивність для більшості завдань, таких як перенесення фото, відео та інших файлів на флешку.
Вона дозволяє швидко зберігати великі файли без значних очікувань.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ця різниця в швидкості є типовою для більшості флеш-накопичувачів. Ось, наприклад, Відео у форматі HD об'ємом 3 ГБ можна перенести менше ніж за 2 хвилини. Це значно швидше порівняно зі стандартними USB накопичувачами 2.0, де на такий самий перенос файлу може піти до 4 хвилин. Щодо тестів флеш-накопичувача, я обрав варіант на 256 ГБ, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас 242 МБ в секунду, а швидкість запису 70 МБ в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас 228 МБ в секунду, а швидкість запису 45 МБ в секунду.
Крім того, флешка забезпечує зворотну сумісність з USB 2.0.
Це означає, що навіть якщо ваш пристрій має старіший порт USB 2.0, ви все одно зможете використовувати цю флешку, хоча швидкість передачі даних буде обмежена стандартами USB 2.0. Важливою особливістю цієї флешки є вдосконалене рішення безпеки з 256-бітовим шифруванням AES.
Це дозволяє створювати захищене паролем сховище, що дозволяє шифрувати дані.
Така функція забезпечує високий рівень захисту конфіденційної інформації, що особливо важливо для бізнес-користувачів або тих, хто зберігає на флешці дані, які не повинні потрапити в інші руки. Важливо, що навіть після видалення файлів з цієї зашифрованої папки їх більше ніяк не можна буде відновити.
Тож, повторюсь, ця модель ідеально підійде для ПК, ноутбуків, смартфонів та навіть ігрових приставок. JumpDrive S47 є ідеальним вибором для тих, хто цінує швидкість, надійність та продуктивність. Якщо ви такий, тоді це точно флешка саме для вас. Якщо ви, друзі, зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.